Вітаю, це програма десять хвилин. У співпраці з міжнародними організаціями Кривий Ріг втілює низку соціально важливих проєктів. На якість надання соцпослуг населенню, зокрема людям похилого віку, особам з інвалідністю та малозабезпеченим сім'ям, спрямований проєкт «Господарочка». Про роботу цієї служби соціальних послуг говоримо з Юлією Кулик, начальницею відділу міського департаменту соціальної політики. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Розкажіть детальніше про господарочку, хто її реалізує, хто допомагає, які задачі має ця програма.
Ну, по-перше, хочеться сказати, що це такий спільний проєкт, який за підтримки ПРООН здійснюється, реалізується в нашому місті і фінансової підтримки уряду Європи. Вперше господарочка у нас з'явилася ще на початку двадцять четвертого року. Це був Тернівський терцентр, на базі його була запроваджена ця послуга. Це така комплексна послуга з підтримки одиноких, малозабезпечених, хочу про це сказати, одиноких малозабезпечених осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Мобільна соціальна служба «Господарочка» – це такий автомобіль, який укомплектованим спеціальним обладнанням і надає ряд заходів, таких як медична вкладка є, є перукарська вкладка, є вкладка для прибирання, це забезпечена вона бензокосою, мотокосою, бензопилою, тобто це обрізка дерев, це косіння трави, що зараз є актуальним у спекотний літній час. Це перукарські послуги, це медична вкладка.
Цю службу вже знають у двох районах нашого міста. Розкажіть про роботу мобільних бригад.
А наразі у нас така служба запроваджена в двох районах. В Тернівському, як я вже казала, це на початку двадцять четвертого року було, і з червня цього року вона почала працювати на базі Довгинцівського району. На обслуговуванні в Тернівському районі це майже три тисячі осіб перебувають на обліку, і вони обслуговуються, з яких триста вісімдесят п'ять – це саме в віддалених куточках району. А в Довгинцівському терцентрі це майже тисяча триста осіб, і з яких сорок сім відсотків це саме ті люди, які проживають у приватному частному секторі, і тому вони найбільш потребують такої допомоги.
Як люди можуть звернутися за допомогою до спеціалістів мобільної бригади, що для цього потрібно?
Для отримання послуги необхідно звернутися до управлінь праці та соціального захисту населення за місцем свого проживання, ну тут це або Довгинцівський, або Тернівський район, і подати відповідні документи і заяву. Який перелік я не буду зараз називати, краще ми залишимо контактні дані для людей, щоб вони могли скористатися цією інформацією, зателефонувати і дізнатися все більш детально. У разі прийняття позитивного рішення про необхідність надання людині соціальних послуг, і саме такої, передається справа у територіальний центр, і територіальний центр вже визначає потребу і безпосередньо вже заключає договір з людиною, яка буде отримувати соціальні послуги.
Ті, кому господарочка вже допомогла вдома і, можливо, не раз. Що вони говорять про таку ініціативу нашого міста?
Дивіться, ну, по-перше, люди дуже задоволені. Наразі дуже багато звернень через соцмережу Facebook щодо як отримати цю допомогу, як можна скористатися.
Тому що вона, ну, дійсно вона полегшує роботу і людям обслуговування, тому що це ж, ну, як ми вже казали, це особи похилого віку, особи з інвалідністю, а тому вони потребують найбільше нашого захисту, нашої підтримки.
Які саме роботи можуть виконати фахівці мобільної бригади?
Ну, це миття вікон, прибирання по дому, це косіння трави, обрізка дерев, це прання, прасування, перукарські послуги, медичний, медична, первинна медична якась допомога, яка потребується там, тому що вона оснащена термометром, глюкометром і тонометром.
Як відгукуються спеціалісти, які надають послуги людям на дому про нові такі можливості?
Ну, по-перше, це дуже їм полегшує їх роботу, тому що якщо раніше це, ну, або це вручну мало обладнання, це переноситися, скажімо так. А наразі це є спеціальний автомобіль, який все устаткований, і тобто це одразу декілька спеціалістів, які можуть одночасно виконувати декілька направлень в роботі. Ну, це дійсно вони їм полегшує так само роботу, як і людям.
За час реалізації програми скільки людей у Кривому Розі вже отримали таку допомогу?
Ну, на протязі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, якщо брати загальні цифри, то це вже понад п'ять з половиною тисяч осіб скористалися таки, такою послугою, і надано, в рамках надання таки, такої послуги вже надано п'ять тисяч шістсот заходів.
Чи планується в майбутньому розширення даної програми?
Ну, за дорученням міського голови, так, доручення, аби у кожному районі міста була така створена така служба і полегшувала роботу і життя людей. Особи, які перебувають на обслуговуванні, саме безпосередньо скористалися послугами господарочки. Чуємо постійно відгуки, схвальні відгуки, наскільки це удобно, наскільки це корисно. Ну, тобто люди задоволені, а це не саме важливе, що для нас на, на сьогодні є.
Дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Це була програма десять хвилин. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в ефірі.